Доброго вечора. Настав серпень, настав час літньої обрізки груші. Ну, вже казав про це, нагадаю, що літня обрізка — це обрізка легенька, десь щось підправити. Основна задача — освітлити крону, щоб плоди дозрівали добре, і розвантажити. Розвантажуємо для того, щоб було більше сили, щоб у нас теж йшло все в плоди. <clears throat> Так як у нас це обрізка така, як казав, вже легенька, візьмемо, ось, наприклад, цю гілку. Якщо б це була вже зимова, зимово-веснева обрізка, я б зробив би отак. Тут зробив би зріз і трошки її перепустив би догори і на листочок випустив би на цю сторону. Тобто, щоб вона зайняла вільну зону. Але так як вона з плодами, і так як ми її сильно різати не будемо, ми просто цю гілку так і лишимо. Ось слідуюча гілка. Вона з урожаєм, ясно, що ми її чіпати не будемо. Ми її трошки гілочку розвантажимо, ось одну річку догори перепустили. А якщо б це була вже така, я кажу, справжня обрізка, ось можна було б раз, перепустив догори і все. Взагалі дуже ефективні дворічні коротенькі пагони. Коротенькі, на яких не дуже багато, щоб не менше нормувати, не дуже багато урожаю було. Тобто, щоб воно було рівномірно врожай. Слідуюча гілочка. Ну це давайте її трошки залишимо, давайте про, про перший ярус пройдемось внизу. Взагалі грушу рекомендують на трьохярусну схему. Перший ярус чотири гілки, другий ярус чотири, третій три, чотири гілки. І е, перші гілки, перший ярус довші і далі коротше, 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 ну як ялиночка. Е, йдемо далі. Ось у нас гілочка, ось іде гілочка приблизно під тим кутом, що нам треба. Ідеальний кут шістдесят градусів. Це, що пішло догори, зрізаємо без пеньочка. Є. Далі йдемо, розкручуємося. Слідуюча гілка нижнього ярусу. Ось у нас пішла потужна гілка догори, яка вона нам не треба, на ній плодів немає. Бере соки, і ми перебиваємо на слабеньку однорічку. Ось у нас, зараз я відріжу, покажу. Прибираємо цей букет. Ось виходить у нас один рік гілочці, далі потовщення, так в бік пішло два роки. Ця гілка могла б родити. Дворічна гілка сама ефективна. Трьохрічніша більш-менш родять також на груші. Далі зразу переходимо до слідуючого ярусу. <clears throat> Ось у нас також пішла одна догори. Ну, взагалі для груші це характерно. Дві гілки, три гілки розгалуження, і часто виходить так, що одна одну перекриває. Тому ми цю верхню знімаємо. Але у нас тут виходить маленька проблемка. Дивіться, ця гілка частково перекриває цю, і вона занадто довга, хоча має бути коротша. Що ми можемо зробити? Максимально, що ми можемо зробити, щоб зону не оголити, ми шукаємо листочок, щоб вона була коротша, який виходить в цю сторону.
І на нього зрізаємо. Зрізаємо і сусідніх два листочка обриваємо, для того, щоб у нас не були, вони, вони будуть вегетативні. Грушки, яблуні, там ще дерев. Якщо ми обрізаємо на листочок або на бруньку, яка буде зимня обрізка, то слідуючі два, я вже про це говорив, робляться вегетативні і такий жачок утворюється. Це будуть вже не плодові. Хоча, якщо не різати, вони були плодові, ці дві брунічки. Йдемо далі. Ось у нас пішла гілка, потужна, дуже сильно догори. Її взагалі можна було б прибрати, якби не треба було б тут цю зону чимось насичити. Тому ми робимо такий хід конем. Оцей верх ми прибираємо, тим більше він йде, як вже буде йти як конкурент центральному стовбуру. Конкурентів нам не треба, тому що воно буде йти догори шукати сонце, ці два конкуренти. І знімаємо це все лишнє. Цю нам треба трошки приспустити, прикоротити, ось випускаємо на листочок, який займе оцю зону. І два листочка обірвали. Йдемо далі, піднімаємося на верхній ярус. Так, ось у нас потужна гілка. Значить, нам треба визначитись з вершком. Ось у нас тут три гілочки. Вершок у нас однозначно буде цей вершок. І якраз йде по центру. Що ми можемо зробити? Можемо його трошки прикоротити, прибрати трошки лишні гілочки. Ось випускаємо на листочок. Зверніть увагу сюди на листочок. Тобто займаємо. Стараємося, щоб займало вільну зону, щоб воно все освітлювалося. Ця маленька гілочка так і лишиться. Це у нас центральний стовбур, ми його прирізаємо на листочок, який йде ще ближче до центру. І ось у нас залишається тут без плода дві гілочки. Якусь із них нам треба прибрати. Давайте поміркуємо. Ось у нас вершок, ясно, що ці мають бути слабші. Якщо залишаємо цю, ця буде перекривати, перекривати цю гілочку. Тому ми її прибираємо, щоб не заважала. А цю випускаємо на цю зону вільну. Ось зробимо такий зріз, без пеньочка, ну кілька міліметрів нормально. І ось піде у нас тут гілочка і буде все добре. Далі ось у нас лишилися ще бокові гілки. Ці я трошки прикоротив би. І ось у нас пішла потужна гілка. Ось у нас плоди, ясно, що плоди ми лишаємо. Далі вона йде без плодів, йде досить сильна і потужна. І вони дві гілки як конкуренти. Тому ми сміливо беремо, обрізаємо це все лишнє, викидаємо. І оця гілочка у нас займе це місце, щоб вона трошки опустилася на листочок, який у нас піде сюди донизу. Ось вона займе приблизно цю зону. Ніхто нікому не заважає.
Ось ще з більш верхнього яруса гілочка. Тут у нас з плодами. Ідеально було б, якщо б ми оце все прибрали, якщо це була б не літня обрізка, якщо б не було плодів, ми оце все прибрали, то що заступає цю гілку. Ось. А цю гілочку трошки прикоротили, бо вона зайняла своє місце. Але так як це у нас обрізка літня, у нас з плодами, ми будемо трошки жалкувати, тому ми плоди залишаємо і обрізаємо тільки цю верхню гілку. Цю тимчасово залишимо, тому що на ній плоди. Геть, ну, можна прикоротити трошки, трошки, не більше одної третьої. Ця теж трошки довгенька, теж прикоротимо, сусідні листочки обриваємо. Ось ця гілочка, вона у нас перекриває цю нижню гілку. Ми її теж приберемо, вона нам ні зараз не треба буде, ні пізніше. Коли <clears throat> дерево відплодить, зимою чи ранньою весною ми цю гілочку зріжемо і випустимо на цю більш пологу. Ось у нас ще лишилась нетронута гілка, і ми її і трогати не будемо. По великому рахунку трошки ось, ось перекоротимо, заберемо одну річечку. І в майбутньому, коли буде вже справжня обрізка, ми отут зробимо зріз, перепустимо догори, а так як у нас тут плоди, то лишимо. До речі, можна було трошки пронормувати. Зараз це я показувати, ну, ось цю ручечку приберемо, більш-менш пронормовано. Так, <clears throat> що в нас ще лишилось? Ось ця потужна гілка з верхніх ярусів. Що з нею можна зробити? Якщо залишаємо цю гілку, вона буде перекривати цю з плодами. Якщо ми залишимо цю, ця занадто потужна, але в принципі не сильно вона нам перекриє. Ми просто зробимо такий варіант. Цю прибираємо, а тут іде один, один рік на дуже довго. До речі, видно, що цього року була сильна підживка і однорічки дуже великі попускали. І ось пішло кільце, потовщення, і ось два роки. Ми цю однорічку конкретно приріжемо, випустимо на листочок на цю вільну зону і два листочка прибрали. Робимо обхід такий вечірній, зараз, до речі, вечір. Дивимося, що ще, може щось пропустили. В принципі, ні. Лишили один ярус, другий ярус, третій ярус пішло. Майбутній буде третій ярус. Тут у нас один, два, три, чотири, в принципі, нормально.
Все, що ми могли зробити, ми зробили. Листочки теж можна обривати. Не смертельно, якщо ви не, обріж, не обірвете два, цих, два листочка цих ближніх, ну, попускаються гілочки, потім пізніше ці гілочки обріжете і все, щоб не було їжачка вегетативний. Отака у нас вийшла грушечка. В принципі, нормально, більше обрізати не треба. Все, що я вам хотів сказати. А вам бажаю всього самого кращого. До побачення. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.